Сьогодні на тестуванні в мене ось така збірочка для тих, хто готується до відключення світла. дванадцятивольтова збірка чотири ес сто тридцять ампер складається з ось таких акумуляторів. Кожна комірочка має чотириста шістнадцять ват годин, тобто ось ця збірочка має один і шість кіловата. Якщо брати до прикладу мою квартиру, ось такої комірки на чотириста шістнадцять ват годин літій залізофосфат мені би вистачило на півтора години. Це котел, холодильник, телевізор, все освітлення, крім мікрохвильовки і фена. Давайте подивимося характеристики цих комірок. Тут можете собі глянути опір, який струм заряду, на більше, що мене цікавить. Якщо батарею розряджати на вісімдесят відсотків, то дві тисячі циклів життя. Керує цією збіркою сама популярна бі ем ес плата G-Kong, підключається по Bluetooth до будь-чого, телефон, планшет. І тут ви вже собі можете дивитися, скільки вольт, який струм заряду, скільки має кожна комірка і так далі. Зараз будемо дивитися, скільки можна висмоктати з цієї збірки. Підключив до інвертора через ваттметр. Дивіться, чотирнадцять вольт показує. Бачите, повністю заряджена батарея. Тут показує тринадцять і дев'ять. Ну що ж, давайте вжаримо її по максимуму. Що ми бачимо? Кондиціонер запустився. Дивіться, показує мінус тридцять п'ять тридцять шість ампер. Так, дивимося, просадка, як пішла на кожній комірочці. Ось можете подивитися, скільки вольт пішла просадочка. Так, що у нас показує? шістсот, шістсот дев'яносто, сімсот ватт і пішли вати. Тут також можемо дивитися, як тут, як там. дванадцять і сім вольта показує на інверторі. А тут показує тринадцять нуль шість, да. Розбіжність все ж таки є. Мінус вісімдесят один ампера. Оце то ми вжарили по повній програмі. Це якщо, напевно, будете навантажувати в один кіловат. Да, показує один кіловат. Саме менше, що зміг поставити на обігрів кондиціонера, це сімсот ватт. Хоча для побутових потреб це дуже багато. Я не знаю, що можна включити на сімсот ватт, наприклад, в квартирі. Це світло, холодильник, телевізор. Ну, це орієнтовно там двісті-триста ватт максимум. На сімсот ватт я навіть не знаю, що це можна підключити цілий будинок, щоб він просто тупо світився разом з телевізорами, з холодильниками і так далі. Дивіться, показую, яка просадочка. дванадцять і дев'ять, шістдесят два ампера. Ну що, один кіловат вже накрутили, потужність сімсот дванадцять ватт, стабільно кондиціонер працює, гріє тут Петровича. Так, і дивимося, дванадцять і шість, мінус шістдесят чотири ампера. Можете подивитися комірки. Ось, будь ласка, стан комірочок. Я так думаю, що воно має витягнути навіть більше, ніж один і шість кіловата. Поки я собі тут займався справами, експеримент продовжується сам. Дивіться, накрутило тисячу шістсот тридцять п'ять ватт. І дивіться, бачите, що відбувається? Йде просадка, і воно одразу вирубає. Давайте, щоб добити до кінця цей експеримент, вмикаю дуйчика, такого невеличкого. І дуйчик споживає триста, триста сімдесят сім ватт. Коротше, ось цього дуйчика воно вже теж не тягне. Дивіться, включив. Тут одинадцять, бачите, одинадцять п'ятнадцять, а там десять вольт. Тут захист, воно йде на десять вольт. Тобто, я не знаю, може ще можна щось вийняти з нього, з цієї збірки, але сам інвертор цього не дозволяє мені. Тепер дивіться, яка незручність, щоб зарядити цю батарею. Наприклад, береш ось таку гівняну розрекламовану зарядку, яка, до речі, не заряджає до кінця ось цю збірку. Пізніше покажу чому. Береш крокодильчика і крокодильчиком ти тут ну ніде, ніде ти тут не підлізеш, щоб поставити на зарядку. Тобі бо прийдеться відкрутити ці дроти, ти їх замкнеш, спалиш нахер плату, і на тому буде кінець. Або купуєш ось таку зарядку, фіг знає від чого, відрізаєш від неї штекера, зачищаєш дроти і примотуєш їх одразу там. І тоді воно реально буде працювати. А ще для мене така велика незручність, тут немає індикації заряду батареї. Від слова зовсім. Не кожен пенсіонер, наприклад, чи жінка буде носитися з планшетом чи з телефоном, постійно підключати його до блютуза і дивитися, чи там одинадцять вольт, чи там дванадцять, скільки там відсотків того заряду. От фіг його знає. Тут пише, що там орієнтовно стільки-то показує. Но це інвертор китайський, він бреше, він може тобі показати все, що хочеш. Правду показує тільки B M S-плата. Я вже спілкувався з власником, хто збирає усі збірки, кажу, ну зробіть для людей. Поставте той за два долара копійчаний індикатор і все. Він сказав, що для кого треба буде, для тих будуть ставити індикатор заряду батареї. Коли приїхала до мене ось ця збірка, я її поставив на зарядку, щоб зарядити до кінця. Дивіться, струм заряду двадцять ампер. Тут що показує? п'ятнадцять і один. Ось тут виставлений режим літій залізофосфат, але насправді вона не заряджає літій залізофосфат. Тут максимум чотирнадцять вольт. Я не знаю, чи це для ей джі ем, чи для свинцевих, чи для яких, фіг його знає. Коротше, максимум чотирнадцять вольт і вирубає, а треба чотирнадцять і шість. На наступний день вже була замовлена ось така зарядка двадцять п'ять вольт десять ампер, літій-іон. Чомусь для залізофосфата якийсь дефіцит. Треба чекати як не тиждень, то два, то їх немає в наявності. Дивіться, видає чітко дев'ять і дев'ять ампера. І вона, ось ця зарядка, вона реально заряджає до кінця. Дає чотирнадцять і шість вольт. Неважливо, що тут двадцять п'ять вольт, B M S-плата все рівно візьме стільки, скільки їй треба. До речі, тут ще є налаштування. Я вам не показав. Можна зайти, це все діло поналаштовувати. Дивіться, тут ціла графа. Кому там цікаво, Всі параметри можна змінити. Ось тут під замочком, під паролем також все можна позмінювати. Ну, сюди краще не лізти. Від себе на завершення можу сказати, що характеристики відповідають дійсності, потужність тримає, дроти шістнадцять квадратів, прогумоване, все якісно зроблено. Ось, будь ласка, реквізити тобі і контакти, хлопці, які займаються перепаковкою, продаж акумуляторів до електроскутерів, електромопедів, шурупокрутів, різну, коротше, техніку вони перепаковують, переробляють і так далі. Я вже в них перепаковував електросамоката, про це я вже вам показував відео. І ось, будь ласка, якщо тобі не треба ось така комірочка, якщо в тебе є руки і паяльник, і ти сам собі можеш це все скласти, можеш купити собі ось такі комірочки, воно тобі стане в рази дешевше і будеш кайфувати. Петрович розказав, показав, як завжди, величезні вподобайки, всім дякую і до побачення.